Дорожньо-транспортна пригода трапилася на проспекті Злуки у Тернополі. Там водій не впорався із керуванням та наїхав на електроопору. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Під час з'ясування всіх обставин події та перевірки відповідних документів патрульні помітили водія ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік погодився пройти огляд за допомогою алкотестеру «Драгер». Результат виявився позитивним. У його крові було 1,61 проміла алкоголю. На водія інспектори склали адмінматеріали та вилучили у керманича посвідчення водія. Тернопільські патрульні виявили водія з підробленими документами. Під час спілкування з водієм та перевірки документів інспектори знайшли ознаки підробки водійського посвідчення. Окрім візуальних ознак підробки, з'ясувалося, що згідно з базами даних документ належав іншій особі. Поліцейські викликали на місце слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування всіх обставин.
На Тернопільщині оперативники Департаменту внутрішньої безпеки заблокували схему уникнення мобілізації. Директор Міжнародного благодійного фонду за 10 тисяч доларів гарантував отримання документів про інвалідність. Тепер така благодійність може коштувати йому 8 років позбавлення волі. Уникнути мобілізації та легально виїхати за кордон пропонував чоловікам призовного віку мешканець Тернополя. Виявилось, що фігурант, керівник Міжнародного благодійного фонду, обіцяв охочим оформити документи про наявність другої групи інвалідності.
Він запевняв, що може вплинути на службових осіб лікарської комісії, щоб ті офіційно визнали клієнта інвалідом другої категорії. Водночас зловмисна схема передбачала оформлення документів без фактичного проходження ухилянтами медкомісій у закладах охорони здоров'я.
Схемі зловмисника завадили оперативники Тернопільського управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції. Поліцейські разом із працівниками Служби безпеки України затримали фігуранта на гарячому одразу після отримання ним грошей 10 тисяч доларів.
Слідчі поліції Тернопільщини вже оголосили керівнику благодійного фонду про підозру у зловживанні впливом частини 3 статті 369 з приміткою 2 Кримінального кодексу України. За вчинене йому загрожує до 8 років за ґратами.
Процесуальне керівництво здійснює Тернопільська обласна прокуратура.